З якими чоловіками не варто вступати у сімейні стосунки? От. Ну, знову ж таки, вертаємося до ведичної астрології, яка нам сьогодні в поміч. От, і ми поговоримо далі про сонце, як воно буде проявлятися у ведичній астрології. Ну, як це примінити в житті на практиці. Не думайте те, що ведична астрологія – це десь там далеко і нас це не стосується. Ні, це має саме пряме відношення до нас. От, тому що коли ви розумієте те, як побудована сонячна система, ви розумієте, як побудована людина, ви розумієте, як побудована молекула. Принципи всі абсолютно одні й ті самі. От, і сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про те, як буде себе проявляти, коли в людини сонце, воно буде сильне, але поганої якості. Про те, як себе буде проявляти енергія сонця по-доброму в чоловіків та жінок. От, я про це все говорив в попередніх відео. От, дуже вам рекомендую їх переглянути. От, ну, там було все добре, там все чудово, все прекрасно. Ну, там трохи я поязвив, не без того. Да? От, але зараз ми далі поговоримо про те, як сонце себе може ця енергія проявляти дуже по-поганому. Ну, тому що коли ти лідер, коли чоловік він лідер, так, і він, ну, вся сім'я крутиться навколо нього, чи є чоловік, він лідер, жінка крутиться навколо нього. Це нормальна схема, і так повинно бути. Ну, якщо є жінки, які з тим не згодні, ну, це, дівчата, ваші проблеми. Хорошо? Ми говоримо про адекватні, нормальні стосунки. От. Якщо ж інакше, коли чоловік, він, ну, як сказати, це за умови те, що чоловік виконує свої обов'язки. Давайте ми поспостерігаємо за сонцем. Сонце мовчки виконує свої обов'язки. Якщо ж в людини є проблема з цією енергією, людина буде кричати: я лідер, я лідер, всі мене мають поважати, всі мають бігати навколо мене, всі мають робити те, що я сказав. Оце вже в цієї людини проблема. Ну, тобто ця людина дуже горда, от, вона така колюча, язвлива, старається всіх припахати, щоб всі танцювали, бігали навколо неї, причому буде голосно про це кричати. Лідер так не робить. От, лідер мовчки йде вперед і всі йдуть за ним. Причому цікаве те, що всім хочеться йти за ним. Дивіться, що таке справжній лідер, якості справжнього лідера. Ви коли виходите літом на сонечко, що ви робите? Ви підставляєтеся під сонце, кажете: я тут, світи на мене, все, давай. Ви просто вийшли, вам хочеться грітися до тепла цього сонця. От, я щось не бачив людей, які би поїхали в пустелю, жили в пустелі, казали: вау, яке сонечко, ура, я тут загріюсь на цьому сонечку. Ні, всі звідти тікають, бо там занадто жарко. Ну, то це вже перекос цієї енергії. Те саме, коли лідер, він себе веде неправильним чином, так, він починає кричати: я лідер, всі мають дивитися на мене, всі мають робити те, що я сказав. Ти не відповідаєш тим якостям. Ну, от. <clears throat> Значить, по-перше, такі люди, вони будуть які дуже амбітні. Там дуже велика гординя. Я, от я такий, да?
Далі, вони категоричні дуже в мисленні. От тільки категорично і тільки так, і ніяк інакше. Ну, от, на жаль. Ну, вони будуть робити передчасні якісь висновки. Ну, от я собі так думаю, що от буде не так. Да? В них завжди буде такий синдром, знаєте, що от всі мають поважати мене. Ну, от, не раз таке зустрічав, от, ну, наприклад, є компанія якась, власники в Києві знаходяться, а, наприклад, філіал якийсь в якесь місто відправляє там племінника чи чиюсь дитину, ну, от, ну і там має це все робити. Ну, якщо його там назначили директором, то все, він же, всі мають біля нього танцювати. Я тут директор, я тут все вирішую. Ну, якщо ти директор, ти маєш відповідати цим якостям. Якщо ж ти не маєш цих якостей і ти, як сказати, не відповідаєш цим вимогам, то як ти в цьому випадку, як ти можеш управляти цими людьми? Ця людина просто, ну, знаєте, я кажу, що от, ну, не раз я таке зустрічав, да, що от, ну, в Києві, наприклад, там чоловік, от, він відповідальний, він займає високий пост, під ним там керівництво там 20 чи 30 філіалів там по всій Україні, по великих містах, розумієте, от, а відправляє там якусь там дитину, розумієте, кудись на якийсь філіал, от, він там сидить на тому філіалі, він приходить, я тут директор, знаєте, там, воно там цілу ніч десь там на дискотеці там танцювало, пригало, розумієте, зранку приходить, каже, начальник не запізнюється, начальник затримується, блін, чувирла ти, а не начальник, блін, от ти хто, розумієте, тобто, ну, такі люди, вони просто з себе щось корчать. Ну, от. Далі, вони люблять дуже багато обіцяти і, звичайно, нічого не роблять. Да? Тобто така помпезність, пишність, такий, ну, індюк, знаєте, такий. От, такий, то навіть не лев, знаєте, <laughs> такий індюк щось пижиться, йожиться, щось показує з себе. Да? Ну, от, знову ж таки, вони можуть вести таке прям марнотратне життя, таке, знаєте, так шикувати там, ну, нема на чому, нема звідки, нема де, а воно щось з себе корчить таке, чого, куди ти лізеш, що ти робиш, розумієте? Тобто це абсолютно, як би, ненормальна ситуація. От, відповідно, якщо ви бачите чоловіка з такими якостями, ну, треба дивитись, от, чи варто з ним зв'язуватись, тому що, ну, це буде постійно така, скажімо, колючка у вас вдома, розумієте, причому дуже така сильна. От, сонце, воно по-доброму, воно має світити, гріти, воно має зігрівати, розумієте, тоді так, в цьому випадку так, воно допомагає. Але ж коли сонце, ну, знаєте, як лінзу ми брали колись в школі, от, ну, йому щось випалювали, коли воно палить в якусь точку, воно боляче стає. Ну, от, і з такою людиною деколи неможливо просто навіть житися. Тому, перш ніж зв'язувати своє життя з чоловіком з такими якостями, ну, подумайте, чи варто це робити. Не ставте собі ілюзії такі, що, ну, я тут зараз його перероблю, там, ой, не знаю. <laughs> От є випадки, коли неможливо нічого переробити.
Так що так. Ну, от. Якщо ви хочете розібратися з тим, яке сонце в вашому гороскопі та решта ваші показники дані, записуйтесь до мене на консультацію. Мої контакти в описі під цим відео. Ну, також, якщо вам цікаво, то приходьте краще на навчання, на річну програму, і там ви навчитесь набагато більшого, і ці всі знання, ви побачите, вони вам дуже сильно будуть допомагати в житті. Маєте що доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.